Друзі, вітання з берегів Десни. Сьогодні знову розвідка. В пошуках плотви. Сьогодні знову з Вовчиком. Вовчик вже ставить крісло. Хочемо все-таки піймати плотву. Скільки можна їздити в холосту. Вже обід, перша година дня. Приїхали на вечірній кльов. Зараз закинемось, побачимося. Так, одягаю пінопластик і мотилик. Друзі, тяжка доля фідериста. Сьогодні з Вовчиком знову їздимо по берегах Десни, шукаємо плотву. Поїхали спочатку на те місце, де ми були впевнені, що вона є. Біля острова. Думаю, ви це відео бачили. Минулого разу нам не вдалося там встати. Стали трошки вище за течією, а там повний нуль. А цього разу, після вчорашнього дощику, ми гарно там сіли. Виїхали.
Е, і поїхали ще на одну точку. Е, там не ловиться. Були рибачки, кажуть, не ловиться. Хоча пару років назад тудою дуже гарно проходила плотва і ловилась, можливо, ще рано. І от приїхали на третю точку вже в першій годині дня. Рибачки на березі половлювали. Тобто плотву ми бачили. При нам витягли дуже батонисту, таку гарну, мабуть, до з пів кіло плотвичку. Ну от закинувся, пробую щось спіймати. Поки що тихо. Течія тут помірна, рибалити можна десь на дев'яносто точно, я вісімдесятки закину, трошки підносить. Ну, так чекаю на перше клювання. Покльовочка наче була. Бровка різка. Кльовочка була, а рибки нема. Так, от уже і сонечко вийшло, і нічого не ловиться. Що, Вовчик, як тобі сьогоднішній день?
Друга половина тепла, шикарна, а от перша була з грязю. Було грязі багато, було трошки неприємного настрою.
Да, було.
Ну, а в цілому, от вечір закінчується тепло, сонячно, можна навіть позагорати.
<laughs> Да, приємний вечір, сонячний. Дуже шкода, що без риби, в принципі, але то є нічого, да?
Абсолютно. Я сьогодні їхав прогріти свій чайничок, примус прогріть, от, подивитися знову ж таки, який берег, де яка водичка, як під'їзди. От, для себе якісь певні висновки зробив. І скажу одне, що трошки рановато. Тепла надо, тепла.
Да, малувато ще тепла, досить прохолодно. Ну, як каже календарна погода наша, да, гідрометцентр, так? Е, десь через недільку потепліє. Потепліє і будемо сподіватися, що вона все-таки піде. І піде не тільки по руслу, а піде в берега, до нас, до фідеристів. Дасть нам змогу кайфанути, отримати задоволення від виважування деснянського серебра. А ми його бачили, воно дуже красиве, рибки приємні, батончики.
Да, да, да. Ми бачили, ми сьогодні бачили рибу.
Рибу бачили чужу, чужу. І клювала вона до обіду. Ми стали на тих же місцях, де стояли люди.
Да. Ноль.
Нуль. Після обіду, от і потепліло, сонечко вийшло, але рибки нема.
От такі от справи.
Такі справи. Нічого, пошук продовжується.
Слухай, а я знаю класне місце, де точно буде ловитися риба.
Да ти ж.
Да.
І ти мені оце до сих пір не сказав.
Я скажу це тобі в следующей серії.
Ха!
<laughs> Все буду.
То ми зустрінемося, друзі.
Все. <laughs> Чекайте і не перемикайтесь.
Наступна рибалочка на секретному місці. Вовиному.
Ой, да, да, есть.
Вова знає багато місць.
Там є риба. Сто процентів. Просто ми їх залишили, ці місця, на потім. Якраз як потепліє, і ми туди на закуску.
На закусочку. <laughs> Так, пучок червоного не працює. Спробуємо штучки три опариш. Отак от. Просто опариш. Дуже багато пливе трави. Траву після кожного закиду приходиться обскубувати. Значить, сьогодні перепробував все, що в мене було. Мотиль, опариш, хробак, пуфік і пінопласт. На цьому місці було декілька тичків, на жаль, холостих. Але до обіду стояли тут хлопці. І, в принципі, поїхали з рибою. Небагато, але хвостів по п'ять, по десять кожен впіймав. Ну, а ми після обіду бачили невеличкі тички, а риби так і не побачили. Відповідно, поки що ще не здаємося, сонечко ще високо. До речі, після обіду воно вийшло, трошки нас зігріло, так як ранок був холодним. Та ще, як завжди, з пригодами. Застрягли в багнюці, виштовхували машину.
Змінили знову три місця лову. І можна сказати, це знову прольот. Прольот по плотві. От так. Ну а якщо зробити якийсь підсумок, друзі, плотва ще не пішла. Її ще немає. Ми проїхали від Києва до цього місця, певно, близько сорока кілометрів. Заїжджали в три таких точки, що рибалили, а так проїжджали ще декілька. І в принципі, в принципі, масово риби ще ніхто не ловить. Так, вона в деяких місцях є там під Києвом, вона там тримається, вона туди зайшла, тому що це риба якби не деснянська, це не місцева риба. Але чому вона не продовжує свій хід, чи чому вона не клює, можливо, вона йде, але не клює. Але чому тоді там покльовує, на тих місцях покльовує? Незрозуміло. Багато питань, мало відповідей. Відповідно, ми не здаємося, продовжуємо свій пошук, продовжуємо її шукати. Хоча, я думаю, не так багато залишилося. З наступної неділі вже потепління, буде тепло, і я думаю, що, в принципі, вона піде. Піде і буде ловитися майже по всій акваторії, як по правому, так і по лівому берегу. Відповідно, хто не хоче отак от пролітати, як ми, вже втретє, зачекайте ще неділю. Ну, це моя така думка, це суб'єктивна думка. А там побачимо. Ну, а сьогодні якось так. Ще зачекаємо, трошки ще порибалимо. Можливо, ще вийде і піймати рибку. Ми в це віримо, надіємося. День сьогодні пройшов дуже цікаво, емоційно, бурхливо, з пригодами, все як в нас з Вовою завжди буває. Тож, залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Пригоди тільки розпочинаються. У нас на дворі весна, рання весна, поки що прохолодна. Але незабаром сезон ляща. Ляща де ловити я знаю. Так що будемо дубасити ляща, будемо відпочивати з сім'єю, з друзями. Не забудьте залишити коментар, підтримайте мене. Це стимулює розвиватися далі, знімати для вас, для себе. Мені це також дуже подобається. Все буде Україна. Побачимося, друзі, на ГайдА за лящем.